Кіровоградський муніципальний камерний хор відзначив тридцятип'ятиріччя. На свято музики в обласну філармонію прийшли сотні шанувальників хорового співу. Вітали колектив друзі, посадовці і колишні його учасники. Муніципальний камерний хор заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Незмінним його керівником є заслужений діяч мистецтв України, почесний громадянин Кіровограда Юрій Любович. Колектив – багаторазовий переможець і призер вітчизняних і міжнародних конкурсів. Репертуар хору складає понад триста творів різних жанрів. Гостям ювіляри представили найкращі композиції та свіжий репертуар.
Я щиро радий, що в Кіровограді є така перлина. Я знаю, як Юрій Васильович часто обурюється, коли кажуть, що Кіровоград – це танцювальна столиця. Він каже, ні, ми співоча столиця. А я завжди кажу, ми і танцювальна, і співоча, і ми однозначно маємо всі підстави бути культурною столицею України. Давайте всі разом це будемо робити.
тридцать пять лет – это большой путь, я думаю, для хорового коллектива, который вечно остается молодым. Это просто замечательно, что поют молодежь, и репертуара полно, и есть что петь, и есть что людям сказать. Самое главное – теплоту. Знаете, <laughs> мой хор, э, приходит человек, да, я никого никогда не выгоняю, даже если он вообще никогда, просто знает, вот в хоре попеть хочу.